Привітики! Ну нарешті я знайшов той всіма відомий шоколад. Який, запитаєте ви? Дубайський, так-так. Дубайський шоколад, який коштує всіх грошей світу. А чого його так переоцінили? Чи вартий він своїх грошей? Про це сьогодні і дізнаємося. Але спочатку цікавий факт. У Дубаї популярні шоколадні цукерки, вкриті їстівним двадцятичотирикаратним золотом. Це не лише виглядає розкішно, а й вважається символом багатства та статусу. Їстівне золото абсолютно безпечне для здоров'я, а ці солодощі зазвичай дарують як елітні подарунки. Ну що, поїхали робити розпаківку. Е, до речі, це маленька копія дубайського шоколаду, тому що, вибачте, я не мільйонер, у мене сто доларів лишніх немає.
О, у касі нема грошей.
Але смакові рецептори, вони повинні бути ідентичні. Е, ось три плиточки, такий він здоровесенький. І ламаємо.
Nice.
Ось так він виглядає. Ну, прикольненько, прикольненько. Дуже відчітливий запах е- фісташки. От прям топ. Ну що, поїхали куштувати. Дуже цікавий смак. Прям максимально дуже цікавий. Таке відчуття, що я їм нібито насіння е- в шоколаді. Ось щось такого із зі смаком фісташки.
Mm. Not bad.
В оригінальному рецепті там відкривають, як показують, відкриваєш цей шоколад, розламуєш, і він прям витікає, ця начинка. А тут таке воно стримане, але дуже смачне, до речі. Ну що, саме цікаве — це висновки. За цю малесеньку плиточку шоколаду я віддав сто двадцять гривень. Це наші українські виробники роблять ось такий ось шоколад. Вартує він своїх грошей? Напевно, що так, але переоцінено. Дуже вже багато різновидів рецептів цього дубайського шоколаду є, але дуже сильно переоцінено, чесно. Цей маркетинговий хід, він завжди буде і є.
Here comes the money.
Here we go.
Шоколад як шоколад, таке відчуття, що їш його як насіння. Це тісто катаїфі, воно прикольне, але дуже мала кількість фісташки. Ну що, друзі, ось такі от висновки ми зробили. Дякую, що подивилися це відео. З вами був, як завжди, ваш Ярослав Гринчук та ваше всіма відоме улюблене шоу «Що воно таке?». Побачимось на першому міському.